Вітаю на цьому каналі. Мене звати Farah Набієва, і хто не знає, я збираю різні життєві історії для свого аудіоблогу. Перша частина блогу несвітської левиці вийшла минулого року на платформі Абук, тому хто ще не встиг ознайомитись з цим блогом, то принагідно запрошую вас за посиланням в описі, де ви матимете змогу прослухати безкоштовно уривочок і за бажанням придбати. Тож, для сюжету я загуглила, як дівчата ловили на зрадах своїх партнерів. І, ви знаєте, деякі історії мене дуже здивували, м'яко кажучи. Тому я вирішила з вами поділитися цими декількома історіями. І, я думаю, буде цікаво. Тому сподіватимусь, що цей формат нам з вами зайде, і ми будемо влаштовувати такі собі теревені частіше. Тож, почнемо. Я буду зачитувати деякі коментарі, які я зайшла, знайшла і на які я звернула увагу. І також, якщо у вас виникне бажання поділитися своєю історією, або історією знайомих, або історією знайомих знайомих, запрошую вас в коментарі, я думаю, не тільки мені буде цікаво почитати. Тож, поїхали. Ловила свого, купував парфуми та скористався моєю картою для отримання знижки. Досі бачу ті La Vie est Belle у списку своїх покупок. Тут у мене питання, що це? Патологічна дурість або непрохід... непрохідна якась жадібність. Так хотілося потішити свою коханку, але не можна уникати можливість зекономити хоча б копійчину. І ви знаєте, на жаль, такий е, спосіб викриття, він, на жаль, не новий. І е, я бачила декілька варіантів з різними е, подарунками. Частіше це парфуми або ювелірні вироби. Також в ювелірному магазині людині конче необхідно було зекономити, і він скористався дисконтом дружини для того, щоб потішити коханку. Ну, кохання коханням, але come on, жодна копійчина не має бути втрачена. Чому можна взагалі нехтувати знижками? Так же ж можна зекономити на щось. Правильно? Наступне. Читала історію, як дружина спалила чоловіка по прищу на спині. Типу вранці побачила, хотіла видавити ввечері, чоловік прийшов, прища немає. Видно, коханка доглянула. Ну, тут, ви знаєте, я взагалі не знаю, чи правда це взагалі. Якщо так, то мене чисто теоретично цікавить не те, щоб я їх захищала, проте Ну, чоловік міг просто сильно потертися е, спиною о стілець, наприклад, і прищ сам того самоліквідувався. Як ви вважаєте? Але якщо це дійсно справедливе спостереження, це дійсно правда, ви уявляєте, як пощастило чоловіку. Стільки турботи навколо, ну не знаю, я б, наприклад, чужому чоловікові, там, в принципі, чужій людині нічого б не давила, це точно. А тут у нього з усіх сторін його доглядають. Дуже турбота велика. У дев'ятнадцять років зустрічалася з красивенним хлопцем. З'їхалися, чотири роки жили з ним. Я тоді мріяла вийти за нього і дитину хотіла вже. А він все рано, давай почекаємо. І ось відчула себе якось на роботі погано, відпросилася і поїхала додому. А він стоїть у під'їзді, обнімається з сусідом. А той ніжний такий з ним, цілує обличчя, у долоньках тримає. Розлучилися, звісно. Ви знаєте, коли я описала таку історію у блозі Несвітської левиці, мені одна моя знайома сказала, що це все дурня, такого бути не може. Але ось ситуація. Чи може бути вона брехнею? Ну, звісно, може. Але, попри це, правда в тому, що у нас дійсно багато латентних гомосексуалістів. І ніхто з жінок насправді не може бути на всі сто відсотків впевненими, що з ними не може трапитись така ситуація. Ви знаєте, в цій стороні мені, якщо чесно, шкода обидві сторони. Найбільше, звісно, жінок, тому що вони живуть, виходить, що вони живуть у якійсь своїй власній реальності, яка не дуже сходиться з реальною реальністю, вибачте за таку тавтологію. Вони живуть, думають, що вони кохані, бажані, що у них справжня сім'я, а насправді вони в найкращому випадку там подруги, і, по суті, вони є дуже грубе слово, мені воно не подобається, але борода. І, можливо, навіть почуття, як до близької людини у чоловіка до цієї жінки вони є. Але це ж все одно не кохання, правильно? І, не знаю, в якомусь е, сенсі я навіть співчуваю чоловікам або жінкам, наприклад, які, е, які відчувають кохання до представників своєї ж статі, тому що наше суспільство, воно вчиться, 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 але ніяк таки не вивчиться бути дійсно щиро толерантним. І е, в даному випадку це якраз е, Та ситуація, як коли суспільство нам диктує сценарії, яким ми повинні відповідати. Тобто тато, мама, діти, і в нас от є один шлях, який ми маємо пройти. І якщо, не дай Боже, хтось виходить з цього сценарію, він вже стає трошки ізгоєм, вже трошки він йде не по загальному сценарію, і відношення до нього вже трошки інше. І дійсно толерантних людей у нас, на жаль, мало. Тому є співчуття до тих, хто не може відкрито, щиро і абсолютно ем, без застережень і без засуджень зі сторони суспільства кохати того, кого хочеться кохати. Тому закликаю суспільство все ж таки прийняти те, що всі, все ми різні, і головне, щоб наше кохання було взаємним, от, а до кого воно вже буде, це вже інша ситуація. Головне взаємність, головне щирість і більше вісімнадцяти років. Тому давайте будемо толерантними. Наступне. Чужий жіночий шампунь в ванній, плюс подряпана спина. Ну, ви знаєте, зі спиною, з іншими характерними відмітками на тілі, в принципі, все ясно. А ось шампунь, це ж навіть не предмет одягу, який теоретично можна забути, коли там одягаєшся, да, у, у коханця. Але шампунь, вона що, ходить зі своїми шампунями на побачення? Це як? О, їду в чужу шлюбну квартиру, треба взяти все своє, бо чужим користуватися ж зась. Треба ж нічого не забути, шампунь, гель для душу, патчі під очі, що там ми ще користуємось, крем для обличчя, все треба взяти з собою, бо раптом знадобиться. Ну, не знаю. Це таке трохи дивне, але як варіант. Наступне. Майже протилежне до попереднього. Ловила я на зраді. Перед цим наснився сон, що приїжджаю до нього додому несподівано. Заходжу у квартиру, а там жодної моєї речі немає. Ні одягу, ні зубної щітки, ні капців. Прокинулась і вирішила перевірити в реальності. Не дарма ж сон такий. Приїжджаю, дзвоню у двері, нікого.
На телефон набираю, говорю, що приїхала до нього, стою під дверима. Каже, що вже у під'їзді. Підходить, а в квартиру не зве. Навіть не відчиняє. Запрошую на обід, бо голодний, а в холодильнику нічого немає. Ну, я погодилась, але попросилася в туалет. Діватись йому нікуди. Відчинив, пустив. Так намагався далі коридора і ванної не пускати, зуби заговорював. Але я ж вже відчула щось дивне. І дійсно, ні щітки, ні фену, ні піжами. Питаю, де всі мої речі? Мовчить. Пішла шукати. Знайшла частину в пакеті на верхній полиці, а частину на балконі. Боляче було, зустрічалися три роки. Ви знаєте, це все незрозуміло для мене. Жінки також зраджують, але оце життя на дві сім'ї, воно, мені здається, це більш чоловіча фішка. І одне питання, для чого і чому. Роками жити, інколи навіть живуть не тільки з двома жінками, так, одночасно, але й у кожної жінки є ще дитина від нього. І ну, це вже не просто фізична зрада, тому що там це не просто різноманітнити, так, сексуальне життя. Це роками ти не можеш вибрати, або боїшся розійтися, або, ну, я не знаю, які це мають бути причини в голові, якщо чоловік не уходить від жодної. І це ж не тільки фізично і фінансово складно. Взагалі сім'я – це складно морально і емоційно, тому що це все потребує не тільки часу, не тільки фінансів. Ти повинен емоційно вкладатися все одно в стосунки. В даному випадку не, я не можу зрозуміти, в чому задоволення. Це одні проблеми, як на мене. В двох сім'ях, у двох сімей може бути складнощі, можуть бути проблеми. Тут ти подвоюєш всі ці свої негаразди і крутишся роками, вивертаєшся, танцюєш вужиком на сковорідці. І для чого, незрозуміло.
One hour later.
Так, в мене сів телефон, тому частина не записалась, дозаписуємо. А не вистачило буквально трошки. Тож, наступний коментар.
Знайшла в нього латексні стрінги, запитала. Почервонів і такий, боявся тобі говорити, але мені подобається таке носити. Ну, я така, одягай. Бідося цілий день у них ходив. А вони маленькі, явно жіночі. Майже шкода його стало. А потім, раз підозри вже виникли, залізла в телефон, хоч ніколи такого не робила. Знайшла переписки, розлучилася. Знаєте, тут коментувати особливо я не буду, мені просто е, і смішно, і грішно з цього всього. Звісно, це е, дуже погано, що сім'я розпалася і що жінка виявила, в неї було таке викриття, що їй зраджують, але хоч якесь, якась сатисфакція все ж таки у жінки була, трошки дискомфорту йому дісталося, коли він ходив у тих латексних стрінгах, і він, в принципі, міг, міг просто зізнатися, але він вирішив брехати до кінця, і, в принципі, це маленька, але сатисфакція була для дружини. От, тому, якщо вже викрили, треба зізнаватися. Наступний коментар від чоловіка. Вирішив зробити розумний дім та купив розумні ваги. Дружина поїхала, й о третій ночі їй приходить повідомлення на телефон. Результат зважування на вагах п'ятдесят чотири кілограми. У мене вісімдесят п'ять, а в кота п'ять. Скандал був величезний. Ну, ви знаєте, єдине, що тут можна сказати, коли е, будуєш розумний дім, треба подбати за те, щоб цей дім не виявився розумнішим за тебе. А так, звісно, треба бути обережним з цим. Це поки що е, всі коментарі, які я хотіла сьогодні е, вам зачитати. Я сподіваюся, цей формат е, сподобається і запрошую в коментарі, можливо, у вас є якісь історії, з якими ви хотіли би поділитися. От, давайте поспілкуємося в коментарях. Я сподіваюся, що це буде не останнє відео, і я зможу струхнути такі пилюку зі свого цього YouTube каналу. Тому не втрачаємось, ще побачимось. Я, можливо, підберу ще якісь цікаві теми, які буду описувати в блозі, і з історії, з якими я захочу з вами ще поділитися. Тому не пропава-, не пропадайте. Будемо бачитись, я сподіваюся, частіше. Пока-пока.